Добрий день, маленькі друзі! Сьогодні я не одна. Згадайте, як можна назвати одним словом наших гостей? Вірно, це геометричні фігури. Як ми можемо назвати місто, де вони живуть? Це місто геометричних фігур. Туди нас сьогодні і запрошено. Рушаймо!
Фігури хочуть дізнатися, чи знаєте ви їх назву, і пограти з вами. Готові?
Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти?
Це трикутник, вірно. Чую тебе.
Так, вірно, я трикутник. Подивись, що з предметів навколо мене схоже на трикутник. Не поспішай відповідати. Може бути декілька відповідей. Є чотири сторони однієї довжини. Маю я ім'я? Так, квадрат.
Знайди серед квадратів зайвий і поясни свою відповідь. Ось зайвий. Чи правильно була твоя відповідь? Він відрізняється за розміром, бо менший за інші квадрати.
Я фігура, як вікно, шафа, двері, доміно, кольорова книжечка і м'якеньке ліжечко. Хто я? Прямокутник. Обери тварин, що пройдуть у ці двері. Міркуй добре. Ведмідь, зайчик і жираф. Перевір свій вибір. Це ведмідь? Він ширше дверей не проходить. Може, жираф? Він вище дверей не проходить. Зайчик? Розмір зайчика дозволяє пройти.
Ця фігура непроста, без початку, без кінця, жодного кута немає.
Та усі мене впізнають.
Це круг.
Назви самостійно овочі або фрукти, що схожі на мене за формою. Подумай, яка фігура знаходиться найдалі. А тут яка фігура між двома колами? Визнач фігуру, яка затуляє трикутник. Молодець.
У місті геометричних фігур все побудовано саме з них. Подивись, краса ж! Які фігури у ялинки? З яких фігур складено курчат? В якому предметі сховався квадрат? Молодець, ти дуже уважний. Чи сподобалося тобі в місті геометричних фігур? Гадаю, що так. Спробуй і ти вдома створити картинки з вирізаних з картону геометричних фігур за прикладом або свої, і надішли нам у країну геометричних фігур свої досягнення. До побачення!